Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами коментуєте, підписуєтеся на наш канал та показуєте аналітику та думки наших гостей своїм друзям. Таким чином, якісний контент побачить більша кількість людей. З радістю до нашого ефіру доєднюю Івана Буряка, головного сержанта дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Пане Іване, слава Україні! Моє шанування!
Героям слава, мої вітання вам теж.
Дякую, що знайшли час доєднатися до нашої, до нашого ефіру, до нашої розмови. Зараз ваша бригада знаходиться, безпосередньо ви, я так розумію, в околицях Часового Яру. Пане Іване, розкажіть, яка ситуація?
Ну, ситуація в околиці Часового Яру і самому Часовому Яру, звісно ж, напружена, але вона контрольована, повністю контрольована, контрольована силами та засобами Збройних сил України. Ворог постійно е, авіацією і кабами, там, під постійним обстрілом і артилерією сам Часів Яр, саме місто та околиці цього міста. Е, Працюють F P V-дрони ворожі, е, є складність з доїздом-від'їздом, але тримаємо, утримуємо, нищимо постійно. Вони зараз там намагаються маленькими групами проводити м'ясні штурми, вони від них не відмовились, але наразі вони успіху не мають і, ну, в моєму, в моєму глибокому переконанні його мати не буде.
А якщо говорити про такі населені пункти довкола, як Нью-Йорк, Торецьк, я так розумію, що росіяни намагаються закріпитися, зайти в ці населені пункти і вже тоді з новими силами виходити на Часів Яр. Чи це неправдиве твердження?
Е, ну, Нью-Йорк Торецький, він йде нижче. Від Часового Яру це вже більше загроза йде до міста Константинівки, чим до самого Часового Яру. Е, росіяни здійснюють завжди тактику, вони е, шукають слабкі місця, шукають слабкі місця, місця в обороні, де можна прорватися і пробитися. Десь вони, на превеликий жаль, мали частковий успіх е, в Торецьку та Нью-Йорку, де вони пройшли там по каналам, ну не по каналам, по таким, скажімо, глибинам зайшли і там зараз укріплюються, але наскільки мені відомо, ну там не наша зона, не наш район відповідальності, але там е, готується для них багато сюрпризів, е, проводяться е, відповідно штурмові дії, тобто там наразі ситуація е, не є критичною, є загрозливою, але не є е, критичною, вона там контролюється Збройними силами України.
Якщо говорити про Часів Яр, пане Іване, скажіть, будь ласка, от Forbes раніше писали те, що росіяни, аби е, захопити цей мікрорайон Канал, там втратили дев'яносто дев'ять тисяч своїх військових, це і раненими, і загиблими. В Генштабі українському кажуть, що це за дуже завищена цифра, орієнтовно десь втрати противника а складають п'ять тисяч окупантів. Але е, як ви бачите, зараз вони з якими силами йдуть, е, намагаються взяти Часів Яр? Це більше мобілізовані чи вони перекидують якісь додаткові бригади?
Вони перекидують частково додаткові бригади, але це вже бригади такі більш виснажені. Ну і, звісно ж, буквально вже півроку часу ми спостерігаємо тенденцію мобілізованих, свіжих мобілізованих з живої сили, тобто це люди фактично зразу з військкомату, там коротке нав... короткотермінове там навчання, підготовка, вони йдуть в бойові дії. Це, звісно ж, нам до вподоби, <laughs> як би так сказати, ну, нам простіше, тому що ми можемо їх е, набагато більше нищити і знищувати, е, ніж нести свої втрати. Тому е, так, ну, реально в них йдуть мобілізовані, не, не до кінця підготовлені. І знову ж таки м'ясні штурми – це, за, ну, це, це їхня ідеологія всієї війни, не знаю, вони просто реально м'ясом давлять, продавлюють людською силою, кількістю людської сили. Техніку вони, напевно, більше бережуть, чим людей.
А скажіть, ви сказали, що вони техніку бережуть більше, ніж людей, але ви сказали про те, що вони застосовують каби. Станом на зараз ми можемо якось протидіяти кабам?
Станом на зараз, ну, в повної протидії, там, щоб перекрити кабів, ми не можемо, але є певні напрацювання, де ми там їх намагаємося знищити. Там було там одне-два у нас випадка влучання, там то, що ми змогли їх збити. Але наразі це ще, там, скажімо, такий сирий варіант протидії.
По суті, якщо так, якщо я правильно зрозуміла, каби – це найбільша проблема зараз.
Так, так. Каби це найбільша проблема, тому що вона велика проблема, вона важка проблема, вона об'ємна проблема. Коли прилітає КАБ, йде дуже велике значне руйнування, скажімо, до артилерійських снарядів, яких ми боялися в перші дні війни, на сьогоднішній день ми на них звертаємо увагу як і на кулі. Тобто це не наскільки страшний, скажімо, вид ураження, ніж там КАБ.
А як часто, можливо, так собі підраховували чи зауважували, з якою інтенсивністю застосовують каби по Часовому Яру? Це щогодини, що три години?
Ні, ну наразі, наразі я би сказав, це в день там три-чотири каба, десь там так в сутки. Взагалі інтенсивність, інтенсивність у них відносно Часового Яру зараз трішки спала, тому що вони переключилися більше інтенсивність у них на Торецьк і на Нью-Йорк е, безпосередньо, там у них більша інтенсивність.
Mm.
Тут інтенсивність така, е, ну, постійний вогонь, там, е, постійні турбуючий вогонь, вони там е, здійснюють, вони там здійснюють е, час від часу е, вогневий вплив. Тобто там таких як великої кількості кабів е, на Часовому Ярі наразі не спостерігається.
А як, скажіть, будь ласка, от таке, знаєте, доволі людське питання, як ви справляєтеся в таку спеку?
Важко справляємося. Ну, по-перше, якщо там підготовлений бліндаж, він в землі окопаний там військовослужбовцем, відносно там не так спекотно, але проблема дуже велика, існуюча. Там е, максимально додаємо кількості води е, хлопцям на позиції, щоб вони могли десь там вмитись та там окропитися водою, там попити. Е, ну, але боремося, витримуємо.
А скільки у вас зараз градусник показує? У Львові показує станом на зараз тридцять чотири, а у вас?
У нас тридцять вісім.
У вас е, е, справжнє пекло, якщо так можна сказати.
Так, у нас тут пекло, да, в подвійному значенні.
Так, пекло в подвійному значенні. Скажіть, е, от ви, якщо говорити про людський ресурс, зі сторони ворога розуміємо, що їх він не обмежений, а з нашої сторони, чи відчуваєте брак в військовослужбовцях, побратимах?
Ну, брак військовослужбовців побратимах він з перших днів війни е, фактично є, тому що, на превеликий жаль, є там бойові травмування, є поранення, е, є там і є загибелі, тому, тому брак він завжди є в Збройних силах. Просто на, на сьогоднішній день він не наскільки загострений, скажімо, да, тому що завдяки мобілізації ми поповнили свою військову частину і зараз знову там продовжуємо рекрути, у нас працює, у нас вже пішла там якість поповнення, пішли вже ми там більше в роботизовані системи, там еф пі ві-дрони, там, ну, літальні апарати, тобто таким чином е, має можливість більше зберегти особового складу. Але брак, він, якщо бути відвертими, він, він є і буде завжди, тому що це війна.
Без, без цього ніяк. І так.
Ми з вами просто попередній раз, коли спілкувалися, ми говорили про тему мобілізації, більше конкретно акцентували нашу увагу, і ви тоді сказали таку фразу «дивує суспільство, яке захищає ухилянтів». А зараз, коли наближається оце шістнадцяте число, день Ікс, як це вже назвали, коли всі особи чоловічої статі мали би оновити дані, якщо ні, їх чекає е, штраф. Е, ви зараз для себе бачите, як суспільство далі захищає ухилянтів, чи воно трошки вже переоцінило свої пріоритети?
Ну, мені здається, що не переоцінило воно до кінця свої пріоритети. Ми зараз бачимо останній період в суспільстві ще більший е, розголос і більший там кач того, що е, якби що, скоріше все закінчилось, і вже не важливо, як воно закінчиться, вже всі замучились, всім важко, всім складно. М- Дивіться, перша хвиля пішла, вона нас тішить. Перша хвиля мобілізації пішла, нормально, реально пішли люди. Тут, напевно, людям ще треба дочекатися шістнадцятого числа Ікс, бо у нас так, знаєте, як в Україні, поки по нам там не прилетить, ми не прокинемося. Можливо, ще треба там, от Охматдит, я бачу, він там прокинув тільки волонтерів і людей, донаторів, які там почали максимально активовуватися і там донатити. А, а мобілізованих, ну, я, я, я не відчуваю наразі того, да. Людям ще, напевно, чогось не вистачає. Не знаю, чого їм не вистачає. Їм, напевно, зараз краще ховатися, їздити, надіятися. Ну, аж всі чекають до останнього. Чекають, що от, а вдруг, ну, зараз прийде шістнадцяте число, ну там нічого не зміниться, я живий, здоровий. Сижу тихенько в будиночку своєму, не виходжу з свого, своєї квартирки і там якось перечекаю.
Але потім прилітає російська ракета в будиночок.
Та, ну,
Ну, не обов'язково. Ну, це таке.
потім прилітає російська ракета, але людина не усвідомлює, що потім прийдуть і постукають його двері. І це буде російський воїн, який його просто з того будиночка і з тої його, там, скажімо, такої, е, його якогось там умовного укриття, там, його просто звідти видавить, і... але вже буде пізно, тоді щось там нарікати і розповідати. Тому хотілося б, не знаю, я би хотів навіть, ну, звернутися до всього суспільства, до всіх е, ну, чоловіків, хлопців, щоб вони просто зрозуміли, що на сьогоднішній день е, немає гострої потреби е, такої, щоб аж там вже зараз всіх, ніхто ніколи тут нікуди нікого не кидає на м'ясні штурми. Є час, е, є можливість, є засоби, є навчені люди, є е, доволі е, там з досвідом інструктора, які можуть провести нормальний інструктаж. Ми зараз, у нас зараз бієць готується е, мінімум два місяці. Мінімум два місяці, поки він не, не виходить на застосування, ну, безпосередньо йде на лінію розмежування. Тому зараз війна змінилася. Зараз війна, знову ж таки, вона більш інтелектуальна, вона більш роботизована, вона більше там, ну, дронова війна. А в дроновій війні, е, ну, якщо ти свідомий і усвідомлюєш, і якби там, скажімо, досвідчений, то набагато легше працювати, ніж в окопній війні, де треба сидіти в окопі і відстрілювати ворога. Тому, е, ну, просто дивується, що люди цього не усвідомлюють. І що вони це не розуміють, що до тих пір, поки ми всі не візьмемо до рук зброї, кожен там якось в своєму моменті, хтось там візьме там зброю, як ви берете зброю, е, там теле, там, ну, журналісти, да, як беруть в руки свою зброю, мікрофони і там висвітлюють ті чи інші події, то вона не закінчиться.
Так, я з вами погоджуюся. Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір.
Дякую вам.
Дякую за розмову. Нагадаю, Іван Буряк, головний сержант дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, говорили про ситуацію в Часовому Яру та про потрібність захищати країну. Пане Іване, дякую.
Дякую вам.